На засіданні двадцять восьмої сесії обласної ради депутати прийняли рішення про розподіл залишку коштів, які є в обласному бюджеті.
Остаток він біля чотирьох мільйонів, але ми ще беремо мільйон двісті із резервного фонду, значить, який є у голови обласної державної адміністрації, оскільки до завершення року залишається не так багато, значить, ми зменшуємо просто резервний фонд. І е, основна е, частина цих коштів, три мільйона триста, це направляється на е, енергоносії, оплату енергоносіїв, саме ви правильно сказали, в галузі охорони здоров'я. Значить, серед цих коштів сімсот п'ятдесят тисяч, які ми виділяємо під гарантії і медиків, і будівельників, що до кінця цього року жителі Житомирської області почують, що почав працювати не на словах, а на ділі кардіологічний центр.
Ще триста тисяч гривень виділять на паливно-мастильні матеріали для Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Що ж буде з цьогорічним бюджетом, поки що невідомо.
Це кошти ще того року. По коштах цього року будемо говорити пізніше. Ми не знаємо, який буде прийнятий бюджет, ми не знаємо, які повноваження нам передадуть, і ми не знаємо, якою буде децентралізація того бюджету, який буде прийматися.
На засіданні президії обласної ради сімнадцятого листопада посадовці домовилися про виділення трьохсот тисяч гривень шляхом перерозподілу коштів на допомогу у відбудовуванні Сходу країни.
Спільно домовилися виділити триста тисяч гривень за рахунок програми підтримки проживання людей з АТО. Ми не будемо виділяти з іншої мети. У нас є кошти триста тисяч гривень на один об'єкт – дитячий дошкільний заклад номер шість, на реконструкцію котельні і самий ремонт приміщення цього будинку. Депутати всі, хто був на засіданні президії, підтримали, дозволили внести. Прошу підтримати.
Голова Житомирської державної адміністрації Сергій Машковський нещодавно відвідав місто Попасна Луганської області, дитячий садок якому відбудовуватиме Житомирщина. Якщо коштів, яких виділить область, не вистачить, то проситимуть про допомогу у спонсорів.
Там, значить, дуже багато пошкоджено вікон і котельня. Котельня вони частково беруть на себе ці зобов'язання, тому я думаю, якщо не вистачить цих, є таке, що можливо не вистачить цих трьохсот тисяч, ми спонсорськими коштами вирішимо це питання, я думаю, благодійною допомогою. Однозначно ми будемо звертатися.
Ще кільком об'єктам у місті Попасна Житомирська область може допомогти будівельними матеріалами. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.